Останній пророк Старого Завіту – це святий Йоанн Хреститель. Він вказує на великого пророка, Месію, котрий з цього часу сам буде кликати і посилати. Ми бачимо в Йоанні Хрестителі цього пророка, який вже коли народився, теж і Ісус народився, він проголошує те, що є зараз. Пророк, який таки є остаточним закликом. Якщо вже Йоанна Хрестителя не послухати, відомо, вже іншого варіанту немає і іншої можливості. Тому ми теж є як ці пророки, які часто, як Йоанн Хреститель, говоримо про сьогодні, тут і тепер. І часом, як люди запитають, а навіщо мені це? А так колись один чоловік мені казав, нащо мені твій Бог і твій костюл? Я кажу, це не мій Бог і не мій костюл, це твій. Тільки ти мусиш його відкрити в своєму житті, зрозуміти. Тому сьогодні в цьому дусі хочемо слухати Божого Слова.
Номер триста п'ятнадцять.
Зараз.
триста п'ятнадцять. Бог є
Лише один, а тут є Божий дім. Браття і сестри, преклоніть коліна, разом славім Його. Місце це вибрав Бог, щоби почути нас. Пісню співаймо Господу Творцеві, Богу віддаймо честь. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Прикликавши своїх дванадцять учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і усяку неміч.
Ось імена дванадцятьох апостолів. Перший Симон, прозваний Петром, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведея, та Йоанн, брат його, Филип та Вартоломей, Тома і Матей, Митар, Яків, син Алфея, і Тадей, Симон Кананій та Юда Іскаріотський, що його зрадив. Оцих дванадцять Ісус вислав і наказав їм: у дорогу до поган не пускайтесь, і в самарійські міста не заходьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищуйте прокажених, бісів виганяйте. Даром прийняли, даром давайте. Не беріть ні золота, ні срібла, ні дрібних грошей у череси ваші, ні торби на дорогу, ні одежин двох, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий утримання свого. А як зайдете в якесь місто чи село, то розпитайте, хто в ньому достойний, і там перебувайте, поки не вийдете. Входячи ж у дім, вітайте його, кажучи: мир дому цьому. І як той дім достойний, нехай ваш мир зійде на нього, а як недостойний, нехай ваш мир до вас повернеться. І як хтось вас не прийме, та й не послухає ваших слів, то ви, виходячи з дому чи з того місця, обтрусіть порох із ніг ваших. Істинно кажу вам, легше буде судного дня землі Содомській і Гоморській, ніж місту тому. Оце я посилаю вас, немов овець серед вовків. Будьте отже мудрі, як змії, і прості, як голубки. Стережіться людей, бо вони видадуть вас синедріонам і бичуватимуть вас по своїх синагогах. Вас волочитимуть і до правителів, і до царів за мене, щоб свідчити перед ними і поганами. І коли видадуть вас, не журіться, як або що вам говорити. Дано буде вам на той час, що маєте говорити. Не ви бо будете говорити, а Дух Отця вашого в вас говоритиме. Брат видасть брата на смерть, Брата і батько дитину. Діти повстануть на батьків і будуть їх убивати. Вас ненавидить, ненавидітимуть усі за моє ім'я, але хто витриває до кінця, той спасеться. А як будуть вас переслідувати, в тому місті тікайте в інше. Істину кажу вам, не встигнете обійти міст ізраїльських, як прийде Син чоловічий. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогенькі любі в Христі, наші братики і сестрички, наш велебний ойченько Ярославі, кохані Божі діти. День знайдення Ісуса в храмі. На перший погляд, ця Євангелія нічим не похожа до віднайдення дванадцятирічного Ісуса в храмі. Або в який спосіб. Але, йдучи так від кінця, може спробуємо, є такий спосіб проповідування, гомілії, від кінця до початку. Не встигнете обійти міст, як Син чоловічий прийде. Очевидно, дивлячись на цілий світ, ніхто з нас не встигне приготувати цілий світ на прихід Ісуса Христа. Що буде робитися заради віри, заради Бога? Буде розлам в сім'ї. З одної сторони, може бути дослівно те, що написано, може бути в переносному значенні теж, бо <clears throat> так навіть як ми сьогодні на вечері говорили, розповідали про цю проблему там, горілки, алкоголю в домах, в сім'ях, чи так як пані Діночка нам говорила це свідчення, що можуть самі рідніші просто словом, прикладом якимось, чи, чи прикладом ні, може поставою, або такою свідомістю, або, скажімо, взагалі переконанням своїм вбити нас, тому що я вважаю, так буде правильно, і незважаючи те, що ми молимося, ходимо до костьола, ми можемо мати таке не інше бачення свого життя. Вас будуть переслідувати заради мого імені, щоб свідчити перед ними і поганими. І там, де нас будуть переслідувати, там відразу є реклама костьола. Чому? До Святої Матері Терези з Калькути прийшли були люди, просили її, щоб вона йшла на парад проти війни. І, як ви думаєте, що вона зробила?
А чого не пішла?
Бо буде рекламувати війну, так.
Так, вона сказала, поміняйте транспарент, напишіть «Ми за мир», то я піду. А як ми проти війни, то ми рекламуємо війну. Вона не пішла з ними. Так, якщо заради мене, каже Ісус, будуть вас волочити туди-сюди, ну то відомо, що кожен знає, чого ви прийшли. Ксьондз Франтішек Бляхніцький в своєму щоденнику колись записав таку подію, як його взяли в тюрму. Ви знаєте, що він був там тут біля границі коло Хелма, десь сюди, як коло Рави Руської, в цю сторону, в тюрму. Чого? Тому що він в костілі публічно і всюди воював з горілкою, говорив проти горілки, розповсюджував круціату, навіть ксьондзи і єпископи казали, ти трошки схаменись, бо тебе люди не поймуть. І в конечному ітогі хтось там заявив, що він нарушає вільність людей, ну і його там засудили на якийсь термін до тюрми. Ну він приходить там в казарму, де йому там келію визначили, і там сидить чоловік, такий на лиці видно, що алкоголем трохи знищений. І так дивиться, а ксьондз зайшов в сутані. І він каже, о, а ви, ойче духовний, чого сюди? Ви по якій причині? А ксьондз каже, я за горівку. А він каже, о, сідайте, я теж за горівку сижу. <laughs> Ну, розуміємо, хто в якій темі, ну, але причина одна. І це було свідоцтво на цілу Польщу, на цілий світ, що є ксьондз, який, якого шарпають за Бога. І люди, які це бачили, знали, вони розуміли, що це правда, що це істина. І, каже, найбільше тоді було круціати, коли знали, що ксьондз Франтішек був ув'язнений. Тому що це, ну, реально, так? Добре, отже, будьте мудрі, як змії, і прості, як голубки. Ми бачимо це по звірах, розуміємо, що, як вони поводяться, і нам треба бути справді хитрими. Може, не такими, ну, хитрими, як, як отець Лаврентій на заправці сьогодні. Так, що за, заправте буса, цілий багажник газу. І чоловік удивляється, який газ може бути в німецький бус. Я б теж не повірив. Хоч солярки, хай буде солярка. Ну, але це була шутка. А тут треба справді використовувати, ну, спритність свою.
Угу.
Свою спритність в цьому. І це є дар Божий. Якщо йдеться про впоминання людей, Ісус каже, легше буде Содомі і Гоморі, ніж тим людям, які вас відвернули. Тому що Ісус є цар миру. Якщо цей мир не приймається, то, каже, обтрусіть, каже Бог, обтрусіть порох з ніг ваших, хай це буде їм на свідоцтво. Але де вас приймають, йдіть в любе село, входьте, І де буде людина достойна, там цей мир на ньому спочине. Не беріть з собою нічого, тому що Бог має про вас подбати. Якщо людина є довірена Богові, і люди бачать, що він не має таких засобів, на які може розполагатись, то люди вірять, що це справа Божа. Там того року в Польщі один молодий хлопчина, не знаю скільки там, років двадцять п'ять, був вбраний в білу таку сукню і з хрестом на плечах пройшов по в Польщу вздовж і впоперек. Зробив хрест. Зробив хрест, на кінці хреста мав таку бляху, якби підкову, загладжену, щоб не стиралось дерево. І, що цікаво, були люди, які приходили, які йому допомагали, ксьондзи, які його вгощали і так далі. І він це просто хотів пройти як винагородження за гріхи і просьбу про благословення Боже для своєї держави. І він, власне, пройшов цю цілу Польщу, так, пішки. І були люди, які приходили, йому допомагали нести цей хрест, які розуміли і знали, що він з собою нічого не має, годували, приймали, мили його і так далі. І це був доказ того, що є люди, які потребують Бога, і яким потрібний цей знак. І це було проповідування. Якщо, ну, може бути, що священик терпить з цього, що він не має, не доїдає, не досипає. Але не знаю, чи є таке, що ксьондз зараз може вмерти з голоду, то думаю, що ні. Навіть якщо ксьондз Лаврентій витримав п'ятницю, це цуд Божий. Може, і святого Антоніго теж. Але якось дали ради. Ось. І тут є доказ того, що навіть для проповідника, що коли люди починають про тебе дбати, означає, що ці люди хочуть Бога. І це воно є. Ісус кожного знає по імені. Ці імена своїх апостолів Він вичисляє, говорить і нас теж всіх знає поіменно. Що тут є спільного з віднайденим Ісуса? По-перше, що ми цього Ісуса віднаходимо в своєму житті. А по-друге, що ми через нашу таку, ну, Бог через нашу послугу дозволяє, щоб ми помогли людям віднайти Бога в їхніх серцях, щоб сказати, де цей Бог справді є в твоєму житті. І показати їм цей перехід, показати їм, що є для тебе вже приготовлені заповіді, що був Мойсей, що він постарався для тебе, що сорок років недаремно євреї пройшли через цілий цей, скажімо, свій пустинний світ. І сьогодні, щоб хтось не прийняв Бога, це трошки було б нерозумно. Можна сказати, цілий світ існував від початку аж до сьогодні для тебе, а ти думаєш, що ти самоважний і сьогодні тільки починається світ. Тобто людям треба часом усвідомити, так? Якщо людина йде на розмову, можна це людині представити, щоб людина це розуміла. І віднайти Бога – це віднайти також себе. Тому що без Бога ми є призначені до чогось іншого. Навіть не знаю, що можна придумати, до чого ми можемо бути призначені. Але якщо є Бог, то ми в Богові маємо свою місію. І це є дуже важливе. Тому сьогодні собі можемо задуматись, в який спосіб я віднаходжу Бога, через що я знаходжу Бога, в які моменти свого життя, через які таїнства. Ну, найпрактичніше це завжди, коли ми йдемо до сповіді, ми цього Бога знаходимо. Ми знаходимо Його в храмі, знаходимо Його в таїнствах і знаходимо Бога в примиренні, тобто в любові до нас. І тому найчастіше розв'язанням всіх проблем є сповідь для нас. Ну, очевидно, так як один єврей казав, хтось це бачив на картинках, не бачив, що єврей до єврея дзвонить і каже, в мене є проблеми серйозні. А він каже, як рішити? Він каже, ну, два варіанти. Бог нікому не дає проблем більше його сил. Если есть проблема, значит, ты можешь решить. Если не можешь решить, значит, вона не твоя проблема. Чужа. Дуже просто. Будем лечить, чи пусть живет? Вопрос. Будем лечить или пусть живет? От як знайти Ісуса? Що я це кажу? Дуже багато людей думає, що коли от знайде Ісуса, коли стане віруючим, все будуть проблеми. Звісно, що будуть, тому що тебе хтось не зрозуміє, скаже, що ти вдарився в релігію, е, якось не поймуть. Ми сьогодні з пані вчителькою Тадеушевною говорили, що в школі закривають рот, якщо ти говориш про Бога, про батьків, про виховання, про культуру, про поведінку, скажімо, традицій своїх. Так, закривають рот, і це є переслідування. Але в цьому треба шукати Бога, тому що якщо Бога не буде, буде гірше, буде взагалі не так, як повинно бути. І треба людям це усвідомлювати просто, наскільки це є можливе. Тому сьогодні бажаємо шукати Бога і дякуємо за те, що Ісус дає можливість нам віднайти себе. Амен.
Богу повіки.